Ставлю на голосування винайти кошти для паспортизації рекреаційних, саме парків як рекреаційних зон в місті Боярка.
Так, ну дурачишся.
А для цього необхідно з'ясувати нам самі межі, тобто це залишаємо, Саня, не перебивай, залишаємо за нашою комісією право встановити межі, які потім ми винесемо на сесію, і вже сесія нам буде готувати кошти на паспортизацію рекреаційної зони поки двох парків, але хочеться і галявинку перед, перед міською радою, перед церков'ю.
Встановити межі.
Один депутат пише три акти, а хто-то п'ятдесят за рік. І потім йдемо до Островського, вона каже, а коштів у нас нема.
А якщо, а якщо йдуть
Я пропоную, нас тридцять чотири депутати, от є мільйон двісті.
Фіксувати.
Домовимося на десять чи п'ятнадцять тисяч на округ, кожному зафіксувати суму, на яку на протязі року депутат має виписувати матеріальну допомогу на своєму окрузі чи не на своєму, там Льоша буде.
Я знаю, что говорили на коммунальной комиссии.
Ольга Юріївна, якщо вам цікаво,
Чи можливо якось інші?
І писати це в, дода-, в додаток до програми там є.
залишайтеся, бо потім не будете знати, про що говорили.
Ми на
Нет, я...
Вам не цікаво?
сесії, то, що до п'яти
Нет, мне
Понял.
тисяч голосуємо на
интересно, но мне просто некогда,
Я
сесії.
если честно.
понял.
Если, если вы что-то хотите,
А то, що депутат...
Просто четвертий раз заходите вже.
чтобы... Да, у меня
крикуни, страшне діло.
Я понял.
питання є.
Я пропонував просто, щоб краще було.
Льош, можна я
Да.
Добре, дякую.
закінчу думку, щоб розуміли, що ми хочемо. І я думаю, ви виражаю думку всіх, всього депутатського корпусу, що з цього мільйона двісті, що ми маємо, вирахувати п'ятнадцять чи скільки тисяч, і щоб у нас був ліміт.
Я зрозумів. Там справа в тім, що
Да, быстро.
П'яте питання. Про внесення змін в рішення чергової п'ятдесят шостої Боярської міської ради про особливості справляння єдиного податку суб'єктами господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності на території міста Боярка. Пункт п'ять.
Саме що змінилося? По-перше, змінилися ставки е, для якої другої чи третьої категорії?
Друге.
п'ять для другої. Е, Було три і чотири, стало чотири і п'ять.
Не помню.
Ну, оце.
Я знаю, що поміняли другу категорію.
Помінялися ці ставки.
Да.
Це перше, що ми внесли зміни. Е, Тобто ми привели своє рішення до відповідності до закону. І друге, що ми там внесли зміни, е, це е, зменшився е, цей поріг, чи як його, сума для третьої категорії. Вона була двадцять мільйонів, стала п'ять мільйонів.
А чому від нас вимагають рішення?
Тому
Чи
А тому що є
що це місцевий податок, який ми повинні затверджувати своїм рішенням.
технічне питання. І рішення.
Ну, так як акциз. От ми повинні затвердити, але ми його
формально.
Да, і все.
повинні затвердити у розмірі п'яти відсотків, тому що це Верховна
Так, як дала Верховна Рада.
Так, як дала Верховна Рада.
Рада.
Е, Про нерухоме майно, що там змінилося? Е, В першу чергу там змінилося е, те, що нам тепер не дозволяє е, Верховна Рада е, збільшувати цю площу. Тобто залишається по закону чітко для всіх сто двадцять
І шістдесят.
А якщо ми не голосуємо?
і шістдесят. Ну, не голосуйте.
Так, давайте п'ятий пункт проголосуємо.
У нас наше, наше рішення буде не у відповідності до законодавства.
Технічне питання. Хто за? Давай. Сань, ти п'ятий пункт.
П'ятий пункт.
Да.
Да, да, да.
Руку.
Мгм.
Та зачем тобі та рука? Е, прийняття комунальної власності е, Буерка.
Пиши, Рябич запросив пообідати.
Подожди, так громко еще Facebook. Зачем же это надо?
Виключи.
Завтра очередь у него в обед.
Е, господар е, газопроводів Київоблгаз.
Ну,
Ну, це теж голосували.
А сьому восьмої голосували?
ну, це ви, ну, це ви знаєте цю систему.
Теж пробігаємося, правильно, Петром Гусятинського, нам Віталій розказати.
Я можу сказати.
Ну,
Я чую.
Київоблгаз, дивіться, у мене яке питання.
да.
Ми е, весь час, е, ну вся Україна, облгазам передає безкоштовно.
Ну.
Облгази тарифи клепають по взрос-, по-дорослому. І як це буде пов'язано з нашою безкоштовністю?
Чого?
Поясню, з першого квітня облгазам будемо доплачувати за транспортування газу.
О, о.
Кожен. Якщо маєш газплиту, жодного плит- е, не використав кубіка, заплати двадцять гривень в місяць, що вони транспортують газ.
Давайте так, підтримуючи рішення комунальної комісії,
Комунальна комісія. Голосуємо за.
земельна, Саня, земельна, враховуючи рішення комунальної комісії, земельна комісія не проти їхнього рішення.
Враховуючи.
Так. Програма благоустрою та утримання території міста Боярка дві тисячі шістнадцятий рік. Це цікаво. У нас є по благоустрою. Ти можеш в двох словах?
Розказуй я.
В двох словах.
Куда пісок двісті п'ятдесят тисяч?
двісті п'ятдесят за тонну.
двісті тонн.
Ага, п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч за
Роз...
Ну двісті тонн, да?
двісті тонн.
Там двісті тонн. У нас дитячих майданчиків двадцять сім по місту. Згідно ГОСТу і СНІПу, я можу зараз сказати, які. Пісочок дитячих майданчик мають міняти мінімум два рази на рік в період сезону.
Угу.
Тому що цей пісок переносить кучу інфекцій, грибків і захворювань, які...
Ну, там і собаки все робили.
Це ми почули.
Пісок, який використовується, має бути промитий, просіяний і висушений. Вартість тони такого піску на ринку коливається від двохсот п'ятдесяти гривень до трьохсот п'ятдесяти. Ми брали саме дешевий варіант. По об'єму, для тільки для пісочниць, щоб поміняти пісочниці, які у нас є, які цього року будемо міняти, на вибрати тільки з пісочниць, засипати, нам треба всього-навсього шістдесят тонн, тільки для пісочниць. А є наші майданчики, які також засипані піском, де також треба проводити засипку і заміну піску. Висота засипки там невелика, десять сантиметрів, але при тому об'ємі тих пісочниць ми ще додаємо, грубо говоря, сто сорок тонн піску, які треба поміняти.
А не на роботу.
Геннадій Олександрович.
Ми звертаємося, хвилиночку, ми звертаємося до бюджетної та комунальної комісії з підтримкою даної статті витрат на утримання дитячих та спортивних майданчиків в місті Боярка
Да.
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 і винайденням кошти додатково на них.
Пунктом, да, найду дальше.
Все. Все.
Просять просто потерпіть два дня.
Пункт, пункт вісімнадцять. Затвердження програми «Безпечне місто» на дві тисячі шістнадцятий рік.
Це двісті тисяч на придбання відеокамер.
І все.
Да.
Там іде сто тисяч на вулиці і
Подождите, проект же ж мы хотели, да? Там же в них проект
Стоп, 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 стоп.
А четыре есть листочек?
входит.
Безпечне місто, проект.
Там,
Что в эти двести тысяч входит точно?
Безпечне місто, програма.
там програма є, а проект там
Ще.
Програма. Нема?
толком ніхто не знає.
Не
Фінансування заходів.
Дивіться, толком ніхто не знає конкретно, я кажу просто простими словами.
И правильно. На ребе будете.
Да, чисто пункт.
Тому що треба розуміти, де будемо ставити ці камери. Якщо кошти будуть закуплені, камери мають свою ціну, визначаються тоді фахівці з ка- з ціною цих камер і разом з гаїшниками і міліцією визначають найбільш е, небезпечні місця встановлення. Тому точно е, саме встановити на даний момент ми, ну, це ті, що готували цей проект, мені розказують.
Речь идет о закупке камер.
Да, закупка камер і встановлення буде фактично безкоштовно.
А встановлення вже буде потім.
Да. А де- це мова мова йде про закуплення камер. Камер, на, які будуть стояти на спостереженні над, над дорогами, над основними цими, і камери, які будуть стояти в, в, в міжбудинкових проїздах, переходах, там, щоб, ну, ну, де найбільш
Угу.
Прибудинкова
небезпечно.
В
територія.
Тобто в дворах. В дворах.
минулому році, в минулому році заступник бувшого міського голови, бувший заступник бувшого міського голови з соціальних питань зобов'язався у сумі двісті сімдесят одна тисяча поставити одинадцять камер.
Я знаю. Да.
Так, нинішній міський голова, який тоді був кандидатом, він розбомбив дану пропозицію і сказав, що він може поставити більше двадцяти
Розбомбив. Да.
Сам.
за ту суму. Да. А та ж сама думка була, що придбання самих камер треба було проплатити, а встановлення і е, технічне обслуговування потім цих камер, записи, все інше, це буде за е, кошти інвестора.
Да.
То це та ж сама думка.
Да.
Право безпечне місто обов'язково ну,
Зобов'язати.
зобов'язати працівників виконкому під час видачі дозволу на початок роботи на відкриття торгівельного закладу або якогось закладу юридичної особи встановлюють в одному із пунктів камери і підключать їх, підключать їх до центральної
Плюс. Да, у нас такі правила гри в городі. Хочеш бізнес, сам плати.
Підключ...
системи.
Я е, поправлю. Встановлюють один вопрос. Або фінансувати це, а підключати то вже, пробачте, не їхня забота.
Ну да.
Слідуюча програма про затвердження програми підтримки громадської ініціативи на дві тисячі шістнадцятий громадських ініціатив на дві тисячі шістнадцятий рік. Тут іде фінансування.
Що це таке? Кого?
Я так
Громадські,
Саме.
А ну розкажіть, будь ласка, що це таке.
громадські ініціативи це за е, задум який, значить, ми збираємо громадські організації, які працюють в місті Боярка, оголошуємо форум такий.
Ну.
Оце, да?
Ні, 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 не це. Це зовсім до цього не
Ну це теж громадська
Ну, типа
відноситься.
організація.
Народна рада, там, ти поняв.
Да, да. Е, Ми оголошуємо конкурс проєктів і програм.
Ага.
Відбувається конкурс, ми, і ми за перше, друге, третє місце виділяємо якісь фіна- ну, фінансування.
Ну.
Там.
Ну.
Перше місце двадцять тисяч, там десять тисяч і п'ять тисяч, наприклад. Да? Все. Ось.
Фінансування програми проводиться за рахунок коштів Боярської міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік.
От крапка, бюджетні кошти.
Крапка.
Все.
Сука, сука.
Де кула?
Де все мене питає? Воно Семена
Ось цього.
Чкалова.
Чкалова в Петлюру.
На Петлюру. Нормальна вулиця, нормальна фамілія.
Ганьба. Давай Тягнибока ще вулицю назвемо, блядь.
Мені подобається. Яка?
Норм- Тягнибоком.
Тягнибок живий на що? Сашко, питай питання. Хто робив регламент?
Да, що у нас не соответствует?
Регламентна комісія.
Регламентна комісія.
Що вони там наробили?
Регламентна комісія.
Вони хоч читали, що вони наробили?
Колега депутат каже, що регламентна комісія, то, що тут написано, не соответствує то, що вони розглядали.
Я з Зоєю Анатоліївною вчора спілкувався, вона каже, це регламент. Непонятно звідки.
Вони це не, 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 не диктували і не писали.
Положення про комісії я в категоричній формі, там написана така, одна строчка є.
Це вони. Вони це робили.
Голова
Давай
Що, за що вони
комісії
послухаємо.
голосували, ці зміни?
забезпечує
Я не вносила змін.
Може, вони були.
П'яні?
Да, вже вони сиділи вчора до п'ятої вечора, да.
під враженням.
Вчора вони регламент не розглядали ще.
Не розглядали.
Не розглядався?
О, так вони його просто ще не бачили.
Ні, вони вносили зміни спочатку ще місяць тому, ну,
Ага.
То, то було, то було.
декілька разів вони збирались. Да, але зараз те, що винесено, вони не, не
Так от те, що
Ну,
продивлялись. На
Про що ми балакаємо?
винесено,
І що ми
регламентній комісії.
ми.
я вчора про
будемо говорити?
Якщо комісія не працювала?
регламент читав, регламент в електронному вигляді.
Да.
Положення про постійні депутатські комісії прочитав, і в мене виникло просто в голові питання, хто це наробив?
Ще спорткультура.
Хто цю дурню написав?
Ну, положення там зміни, е, декілька змін, вони виділені кольором. Те, що да.
Кольором виділено. Знаєте саме страшне, що голова комісії матеріально несе відповідальність за матеріально-технічне забезпечення роботи комісії.
В цьому питанню секретар ради доповідає.
Так, стоп, відставить. Закриваємо комісію.
Ну, та ще куча вопросов.
чотирнадцята нуль чотири.